Всім доброго дня! Дуже багато питань звучало, як робити інгаляцію з обладнанням NovuHeat. Ми обладнання NovuHeat гарно ставимо на стіл, беремо пульт, включаємо саму максимальну температуру. Це в нас, ви самі знаєте, сімдесят градусів. Настроюємо, чекаємо, поки NovuHeat нагріється до цієї температури. Коли на екрані показує, от в мене вже показує шістдесят дев'ять градусів, тоді що ми робимо? Беремо NovuHeat, отак, відкриваємо його. І тут у нас йде сухе тепло. В кого є вдома евкаліпт, чайне дерево, там аромотерапія, лаванда і так далі різні. У мене чайне дерево є. Я його беру на ватний диск і капельку отак капаю. Беремо потім ватний диск, ставимо на NovuHeat. Дуже приємний запах. Чайне дерево корисне, має антибактеріальний ефект, профілактика простуди, грипу, інших захворювань. Ми чайне дерево збоку не під ніс, а десь в стороні ставимо. Руки ставимо гарно і нахиляємося. Обличчя повністю не ставимо, а отак. Дихаємо сухим теплом. І ви самі знаєте, як інгаляцію в дитинстві робили, над картошкою нагиналися і зверху якимось рушником чи одіялом накривалися. Тому зараз вам все покажемо. Ох, як приємно! Отак ми е, сидимо з інгаляцією хвилин десять-п'ятнадцять, довго не потрібно. Це дуже корисно тим, в кого бронхіт, астма, грип, простудні захворювання. Інгаляцію два рази на день по десять-п'ятнадцять хвилин робити. І самопочуття клас.